В цьому уроці ми почнемо знайомитися з прийменниками в англійській мові і почнемо спочатку з трьох важливих прийменників. Це прийменники on, in та at. Добре, почнемо з прийменника on. Дуже просте правило. On, як прийменник часу, завжди вживається з днями тижня. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Saturday, on Sunday. Дуже просто. Завжди з днями тижня вживається прийменник on. Наступний прийменник – прийменник in, як прийменник часу. In, як прийменник часу, вживається з місяцями та роками. Подивимось на приклади. The Christmas comes in January. In June, I was on the seaside. We will have vacation in August. He was born in nineteen seventy-eight. Коли? В якому році? In nineteen seventy-eight. She quit the job. Коли? In nineteen ninety-nine. In завжди вживається з місяцями та роками. Але не тільки. In також вживається з порами року. Тож дуже просто. Завжди з порами року вживається прийменник in. Коли взимку? In the winter. Коли влітку? In the summer. Або in summer можна без артикля. In winter, in summer. Е, коли е, навесні? In spring. Коли восени? In autumn. Я привик з артиклем. In autumn. In spring, in winter, in autumn, in s- Крім того, in, прийменник in також вживається у виразах е, зранку, вдень і ввечері. Як сказати ввечері англійською мовою? In the evening. А як сказати зранку? In the morning. In the morning. Завжди in the morning, in the evening. А як сказати вдень? In the afternoon. Afternoon – це afternoon, тобто після noon, після дванадцятої години дня. Це час приблизно з дванадцятої години, з дванадцятої до п'ятої. Це afternoon, а після п'ятої вже вважається evening. Ну, зауважу ще, що сказати сьогодні ввечері англійською мовою можна tonight. What are you doing tonight? Що ти робиш сьогодні? Це сьогодні ввечері. Night – це англійською мовою і вечір, і ніч. Добре, підсумуємо вживання in як прийменника часу. Це in вживається з місяцями, роками і з порами року. І, і, і з місяцями, роками, порами року і частинами дня. Окей, наступний прийменник – це прийменник at. At як прийменник часу вживається з годинами та хвилинами.
Там, наприклад, кожного дня я прокидаюся о сьомій тридцять. Every day I wake up at seven thirty. Це чітко година хвилина, seven thirty. Або наші уроки починаються о дев'ятій годині. Our classes begin at nine o'clock. Або там Every day I left my job at six o'clock. І так далі. Дуже просто завжди, коли це години хвилини, там десята година, пів десята, десять двадцять, там сім тридцять і так далі, завжди вживається прийменник at. At, крім цього, at також вживається у словосполученнях at night, вночі, ну, at midnight. Є така пісня групи Smokie I Meet You at Midnight. Ну, в попередньому е, розділі ми бачили, що е, зранку, вдень і ввечері вживається in, а вночі вживається at. Ну, такі правила, да, чітких таких <laughs> сто відсотків правил не існує. Добре, е, підсумую, що ми розглянули в цьому відео. В цьому відео ми почали знайомитись з прийменниками часу. І ми розглянули е, три прийменники часу. Це прийменник on, як прийменник часу, який вживається з днями тижня. Це прийменник in, який вживається з місяцями та роками. А крім цього, він вживається з порами року та з, ну, з частинами дня виходить, зранку, вдень і ввечері. А якщо ми хочемо сказати вночі, то треба казати at midnight, or at night, excuse me, and опівночі at midnight. І з годинами та хвилинами вживається прийменник at. Добре, це не все про прийменники часу. Більше, не більше, а якби далі ми знаємо у наступному уроці. Дякую за увагу.